Так, любенькі, дорогенькі, не знімаємо сьогодні, ми не розклад не знімаємо, а знімаємо те, що дивились ви відео, і там ми балакали за свічку. Коментарі передати по соцмережах. Ну, тобто ви розумієте. Я просто хочу бистренько зняти. Сьогодні в мене розклади. В тому, в чому є, вибачайте сто раз, в домашньому, щоб тепло було. Думаю, зніму, тому що я зараз вам скажу, хто ця людинка. І мені ця людинка, якщо ви почуєте, я думаю, ви почуєте. У Вайбер напишіть. Напишіть у Вайбер. Свічка, все одно вона буде дороблятись. Тобто мені треба день, два, три, щоб її доробити під вас. Ви дасте мені свої дані, мені треба доробити під вас. Тобто свічка буде робитися під цю людину, під оцей коментар, ось такий я зачитаю. Тобто другі люди, якщо ви там захочете, вона вам нічого, ну, зовсім не дасть. Тобто, щоб ви розуміли, що та людина, за яку я скажу, права я, не права я, я не знаю. Я така сама людина жива, як і ви. Тобто чогось от душа сюди повернулася і чогось хочеться людині цій зробити перед Новим роком от якесь маленьке чудо. Я так думаю, якби от там багато год назад прийшло нам таке чудо. Ну, таке колись було чудо, книгу від Аліпії. От я не понімала, як, я до сих пор не понімаю, як вона, товста книга така, прийшла безплатно на почту, на мій адрес, я її дуже хотіла, ну, то есть я даже не понімаю, по цей день я не понімаю. Хоча багато чого не треба понімати. Так, зараз вам прочитаю коментар, скажу, хто це, ви послухаєте. Дівчатка, зараз я гляну, чи записує. Хоч і в такій формі, уніформі, то записує. Дівчатка і хлопчики, всім велике дякую за коментарі, за гарні слова, за те, що ви пишете. Всі ми люди, як ви пишете, ви людина, і ви такі люди, як і я. Всі ми люди. Просто відкриваємо глаза. Єдине, що карта хоче сказати з розкладу в розклад, все те, що маємо, ми маємо. І війну маємо, і завершати її будуть, і домовлятися будуть, все це буде. Ну, що я хочу сказати? Відкривайте глаза, просинайтеся. Всім нам треба просинатися. Чую я, що записую ж, ну треба ж йти. Всім нам треба просинатися. Тому що, ну, за нас ніхто нічого не зробить.
Так, щас. Щас ми почитаємо, щас ось реклами, почитаю я коментар. Тут не один від неї коментар від жінки. Написано зверху: Зінаїда, Зінаїда Ледяєва. Зінаїда Ледяєва. Так написано. От її один коментар. Да, ви праві, душу вишиванка не спасе, яку гріхи очернили. У кожної нації свої обряди, у всіх гарна національна одежа. Я на мільйон процентів согласна, що ніяка вишиванка чорну душу не закриє. Тобто треба бути людиною, треба мати душу, треба розуміти, що біля тебе такі самі люди, яким так само болить, в яких такі самі діти, які хочуть для них теж нормального, спокійного життя, а не щоб як собака здохла десь в окопах. Ну, тобто, я теж за це. Пише вона ще: всі вищі сили все управлять і всіх. Да, буває там, де людина вже нічого зробити не може, або вже зробила, вже все зробила, що могла. Там йдуть вищі сили. Як хто їх називає, чи Бог, чи Господь Бог, чи. Далі. Халяви не треба ждати. Восстанавлювати треба Україну. Такі люди, як після війни все простроїли. Ну, тут воно з помилками. А щось я її той коментар не нахожу. Ну, не той я. Тут вона писала. Може, ще десь є. От вона сіла знімати. Ага, ось іще її коментар. Я так поняла, Зінаїда Ледяєва. Так написано на зелененький кружочок, буква З в кружочку, і написано Зінаїда, Зінаїда Ледяєва. Далі вона пише: Я так поняла, що тре лілитися, то я перекинула, ділитися, то я перекинула <laughs> вас на Фейсбук для людей на своїй сторінці. І знакомство Україна. Хай люди обращаються, кому тре, до вас. Мені теж треба, але ж на все треба гроші. Молюся, надіюся, Божечко чує. Всі молимося, всі молимося, надіємося. Дівчатка, я вас дуже прошу, хлопчики, писали мужчини, всі коментарі я прочитала. Декілька чоловік я ось написала. Ну, от не обіжайтеся, що так, от я зроблю так. От чогось хочеться, я не знаю чого. Я не знаю, яка та людина, я з нею не спілкувалася, я взагалі не знаю. От чогось хочеться.
От чогось хочеться зробити коробочку, положити свічку. Там я коробочку цю як зложу, тільки людина до мене обізветься. У Вайбер напишіть. У Вайбер. І в крайнім случаї Телеграм, де там ви можете, у сообщення, в смс, я відкрию, подивлюся. Якщо це буде Зінаїда Лідяєва, ну, то есть, може хтось писав, ну, от якось ми там дойдемо до того. Тому що мені, щоб доробити цю свічку, мені треба ваші дані, число, цифри треба. Щоб я дійсно для вас, для вашої сім'ї зробила цю річну свічку. Свічка сюрприз буде для вас. Туди в коробочку я положу від себе денюжку, маленьку денюжку, ну, щоб у вас денюжки водилися. Положу ще щось, положу ще щось. Тобто буде коробочка, от новорічний буде подаруночок. От хай, знаєте, як сказати, Господь Бог чиїмись руками робить чудеса, робить приятно. От хай Господь Бог вам дає через мої даже руки, щоб хоч трошечки душа ваша порадувалася. Тобто, все, оце я що хотіла сьогодні зняти, тому що в мене розклади цілий день сьогодні опять, а далі вже розкладів до Нового року, мабуть, не буду робити, тому що треба прийти в чувства, треба жити не тільки грошима заробити, заробити, треба дійсно, як от я вам колись в якомусь відео казала, треба жити так, щоб хватало. Трошечки, трошечки остановлюся. Буду писати там надалі числа, як будете ви на Viber там питати за цей, то есть буду трошки надалі писати. Тобто такі діла. Так що Зінаїда Лідяєва, я так поняла, що треба ділитися, то я перекинула вас на Facebook для людей на своїй сторінці. І знакомство <laughs> Україна. Хай люди обращаються, кому треба до вас. Мені теж треба, але ж на все треба гроші. Молюсь, надіюся, Божечко почує. Ну, от, може, Божечко почув. Так що, дівчатка, слідуюче відео, чи слідуюче, чи через одне відео. Все, Зінаїда Лідяєва, пожалуйста. Дуже хочу, щоб ви обратилися, щоб ви звернулися до мене в Viber, в Telegram, навіть смс напишете, я прочитаю, отвічу, хто знав людини, що там є, які соцсеті є. Дівчатка, хочу на следующий раз, даже собі написала, що я. Да, свічку я зроблю під цей коментар, я його от именно під це, там тільки тоді дані я добавлю. А потім на слідуюче відео чи через відео, в общем, коли я там буду знімати, коли я вам скажу, от ми теж так само зробимо на коментарі, виберу коментар і час спілкування зі мною. Тобто ви мені позвоните, я вам скажу, коли, зробимо розклад, ми час будемо спілкуватися, все ви, що захочете, спитаєте, все, от час времени я буду в вашому, так сказати, розпорядженні. Тоже ми так само, повірте, вибрала, просто вибрала. От куди душа Лягла, от куди захотілося, єдине прошу, без обиды. Не треба обіжатися, нічого. От якщо воно буде це вам цікаво, ну, я можу кожне відео. Даже ту саму свічку, по-другому, комусь на фінанси, комусь на це, зараз це на рік річна свічка. Ну, а хто може, хто має можливість, можете замовляти. Роблю, відправляємо. Все. От я через що сьогодні розклад, а потім далі всі чистки попідганяю, всі свічки, щоб до Нового году вам відправити. Все буду цим займатися. Природа, ліс, трошки себе в порядок треба привести, ну, то есть трошки треба все. От такі діла. Ну, то есть слідуючий розклад, слідуючий чи через розклад, не знаю, побачу я. Я це обіцяла, я це роблю. Я сказала людину, звертайтесь, щоб ми вспіли до Нового году спакувати. Коробочка буде зроблена, якщо людина дасть мені дані, я не буду показувати її, але що буде в коробочці, я вам все покажу. Все покажу в відео і відправимо, а людина вже захоче, сама напише там під коментарями, що получила, не получила і які чувства вона має. А на слідуючий раз от ми виберу отак людину з коментарів, із Фейсбука, отак з соцсетей, щоб передали. І ми час вашого времени, я вайбер, ви опять напишете, кому я скажу, я вам призначу зустріч. Хочете відео, пообщаємося через відеокамеру. Хочете так, хочете розклад, зробимо розклад. Хочете там спитати, порозмовляти, годинка буде ваша, все, що захочете, все ми порозмовляємо. От такі діла. Так що будемо так, з людьми будемо ще так пробувати. Все, велике вам спасибі за коментарі, хто писав, тут дуже гарні коментарі. Дуже я до мене, знаєте, так не доходить время, на коментарі буває. На це ж читала, тому що чесно вибирала, дивилася, перечитала, дуже гарно ви пишете. Надо понімати, дівчатка, хлопчики, любенькі, дорогенькі, я така, як і ви. Просто треба виходити з своїх ілюзій. Треба переставати думати. Це те саме, що сім'я. От ми живемо в сім'ї, і я буду там, і чоловік буде сидіти думати, хтось прийде там нам щось. Хто прийде? І хто нам що зробить, якщо ми самі собі не зробимо? Ну, якщо ми самі не рішимо там зробити дорожку, там те, все зробити в хазяйстві, хто що прийде? Так само і в Україні. Ніхто нам не прийде, нічого не зробить. Коли ми будемо понімати це все, що ми відповідальні за все. Не їх там винуватить, винуватить. Їм волю дали, їм власть дали, все. Вони широка страна моя родная. Скільки в неї всього. Бери Бери побольше і кидай поглубже в карман. І все. Надо це все понімати, надо до цього серйозно відноситися, тобто осознанно. Хай там колись ми спали, пора просинатися. Це ніхто не каже, що там на Майдани, ніхера ті Майдани, як ми розуміємо, не дають. Просто треба якась, щоб була зрілость у людини, у людей. І все. Все буде добре, все рішать. Просто те, що от колись я дивилася, ну, зніму відео, що буде після перемир'я в Україну, що жде, теж непрості времена, теж, ну, все ви розумієте. Все ви розумієте. Во-первых, 3 года війни, во-вторых, хто керує, як керує. Там вчора, от коли в Фейсбуці цей той з 95-го кварталу, от така будка сидить, лисий, чи як на нього кажуть, кошовий. Не говоря там юзики, які депутатами заділалися, які дорогу прямо до себе додому в три слої асфальту ложили. Це ж все показували, це ж не те, що там ми сидимо і бачимо його десь із-за кущів виглядаємо. Це страшне, це страшне. А ми тільки ойкаємо та ойкаємо. А ми тільки. Нічого, все, таке коротеньке відео буде. Зінаїда, Зінаїда, ще раз скажу, Зінаїда Ледяєва. Ледяєва, якщо ви почуєте, якщо вам це потрібно, напишіть мені в Вайбер, куди напишете, в Телеграм, WhatsApp, куди зможете, туди й напишіть. Я прочитаю, я вам відповім, ви мені адрес дасте, куди вам прислати. Все я складу з любов'ю, от вам буде з рук моїх, щоб у вас цілий рік. За всю життя ми не балакаємо, зараз життя дуже таке, ну, щоб у вас цілий рік, от дійсно все получалось так, як ви хочете. Щоб все складалося, щоб у вас був рік такий, як не було до цього. Гарний рік, гарний рік. От все я для того вам пришлю. Всіх остальних люблю, поважаю дуже, без різниці, які коментарі. Якщо ви крутитесь на цьому каналі, який би ви коментар не писали, значить, вам інтересно бути на цьому каналі. Так що до всіх з повагою, просинаємося, виходимо із своїх якихось ілюзій непонятних, що хтось прийде і щось зробить. В себе вдома повинні робити ми для себе. Ніхто не прийде. Трамп прийшов, щоб зробити Америки. Ну, якщо там, і то, розумієте, от для мене все оце, ну, якщо я дивлюся карти, для мене все те, що прийшов Трамп.
Там те все. Це все игра. Це все заплановано, це все піде по сценарію. Може, я сто раз не права. Може, я сижу тут в своїй літній кухоньці, запалили ми на Новий год, хтось писав: запаліть в літній кухоньці, запалимо, я візьму свічку, не ті свічки, що в мене, другу свічку ми візьмемо, запалимо на Новий рік, там, то есть запалимо. І ви паліть, які запалюєте перед Новим роком, після, там, бистренько, ну, в якесь таке время, от, щоб цей переход. Запаліть ці, я маю в виду за свічки, які від мене ви получали. Ну, я ж кажу, що для мене це все якийсь сценарій. Це все йде по сценарію, це все кимсь запрограміровано, це кимсь воно все розписано і все, понімаєш, вже всі вибрані, вже все. Це тільки люди, які, може, колись проснуться, зможуть це все поміняти. Відьма — це мудрість самої природи. Це десь я прочитала, собі написала. Відьма — це мудрість самої природи. В жіночому тілі. Це саме життя. От там хто, для кого відьма це страшне. Відьма — це не баба Яга. Я вам казала, ще раз кажу. Відьма — це не баба Яга якась там. Це дійсно ти і природа — це одне ціле. Для мене, розумієте, ліс це не щось таке мертве, це живе. Річка, вода — це теж живе. Ну, то есть, це частина тебе. Де б ти не був на природі, от там тобі хорошо. Це саме життя, правильно. Так, все, що зберу, покажу тоді, перед тим, як будемо висилати, покажу коробочку цю, щоб ви побачили. Все чесно, все абсолютно. Нема чого тут нечесного. Тобто я почитала, мені захотілося, ну, то есть я вибрала. Я прийшла, думаю, время є до розкладів, я зніму, щоб людина обізвалася, щоб я змогла його доробити, тому що під вас все одно його робити. Хто там обізветься, оця людинка, якщо обізветься, мені все одно. Понімаєте, не обізветься день-два. От день-два не обізветься, значить, другого в мене от є виписані тут. Когось другого я комусь другому скажу. Так що не затягуйте. Все. Люблю вас, поважаю, ціную. Бережіть один одного, любіть один одного. Життя, самі ви розумієте, дуже-дуже таке стрьомне, особливо зараз. Особливо люди нуждаються в якомусь поніманні, в якійсь теплоті. Тобто все буде добре, все буде Україна. Слава нашим ЗСУ, слава нашим воїнам, Царство Небесне, які погибли воїни. Це герої, це герої, слов нема, це які герої. Це герої. Одне велике питання, як у мене, ради чого це все? І все. Все, пока.